Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з Його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
And God is a good God.
І Бог – добрий Бог.
Так.
He is goodness.
Він доброта.
Yes, sir.
Так.
Він не має доброту, Він і є добротою.
He doesn't have goodness. He is goodness. He is love.
Він є любов.
Love is good.
Любов добра.
Love is kind.
Вона добра, любов милосердна.
Love is gracious. He is love, and he has faith.
Він є любов, і він має віру.
Так.
And, you know, I want to get over there, Greg, Isaiah 45, and we'll go there.
Знаєте, я хочу розглянути 45 розділ книги Ісаї. Ми звернемося до нього, але перед цим звернімося до 11 розділу Євангелія від Марка.
But before we do that, let's go to Mark chapter 11. There's something
Амінь.
Там є дещо,
there that I want to point out about
на що я хотів би звернути увагу.
how, let me
Я залишу тут закладку.
mark this. In the life and ministry of Jesus, in two places.
У житті та служінні Ісуса в двох місцях, в 10 розділі, де до нього приходить багатий юнак, це 21 вірш.
In the 10th chapter, where the rich young ruler came to him, and then 21st verse, Jesus beholding him loved him.
Ісус, глянувши на нього, полюбив його.
Так.
Він полюбив його.
He loved him. There wasn't anybody that he didn't love.
Не було нікого, кого б він не любив.
He loved Judas.
Ісус любив Юду.
He gave Judas every opportunity to repent all the way through that thing, knowing he wouldn't.
Він дав Юді всі можливості, знаючи, що той відкине і не покається.
Right. But he did.
Так.
Але Ісус зробив це.
He called him friend.
Він називав його другом.
He reminded him, and now Judas knew what that meant.
Він нагадував йому про це. А Юда знав, що це означає.
Western people
Західні люди цього не знають.
Ваш друг? Ви стаєте друзями, коли складаєте завіт.
Брате Коупленд, Ісус прикрив його.
Так.
Учні запитали, бо Ісус сказав: один з вас зрадить мене. І вони запитали, хто? Він не сказав, ось він.
Так, Ісус так не вчинив.
Він прикрив його.
Він просто занадто добрий, щоб таке зробити.
Так.
Але подивіться 11 розділ. Ранком, проходячи повз, вони побачили, що смоківниця засохла від коріння. І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоківниця, яку ти прокляв, засохла».
Behold, the fig tree which you cursed is withered away. Now, this is what just thrills me so.
І ось що мене так захоплює.
That fig tree didn't mean anything to Jesus.
Для Ісуса та смоківниця не мала жодного значення.
He used it as an example, of course, he's about to here.
Звісно, Він її використав як приклад.
But faith did it.
Однак це зробила віра.
He didn't even talk about it.
Він навіть не говорив про ту смоківницю.
He said, have faith in God.
Він сказав: «Майте віру Божу».
Now, I have a cross-reference here.
В інших перекладах Біблії говориться «майте віру в Бога».
Have the faith of God. That's right.
Так.
Well, Ephesians 2:8, we're saved by faith by the grace of God.
У посланні до Ефесян 2:8 говориться, що ми спасені благодаттю Божою через віру.
So, and
І потім Дух Божий через апостола Павла сказав: «Це дар Божий».
the Holy Spirit by the Apostle Paul said it is gift. Faith is a gift.
Віра – це дар. Віра – це дар.
Faith is a gift.
Так.
Think about it. And I want to say this to the television audience.
Замисліться над цим. Я хочу сказати це нашим глядачам.
Jesus
Ісус був і є даром для цього світу.
was and is a gift to the world. For God so loved the world that he gave his only begotten, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, а мав життя вічне.
Now,
А Дух Святий
the Holy Spirit is a gift to the church.
– це дар для церкви.
From Jesus. Yes,
Від Ісуса.
Так, від Ісуса.
from Jesus. He is the baptizer in the Holy Spirit.
Він хрестить в Дусі Святому. І це добрий, чудовий дар.
And it's a good gift.
Ось чому радісно приймати його.
That's the reason it's fun to receive it. That's the reason you don't start frowning up and I might get the wrong thing.
Саме тому не потрібно насуплюватись і думати: я можу отримати щось не те.
Jesus took care of that.
Ісус вже пояснив це.
You being a father,
Якщо ви, будучи батьком,
Вмієте давати добрі дари?
would you give
чи ти дав би тому, хто просить хліба, змію?
that asked for bread, would you give him a serpent?
Ні.
Він вже пояснив нам це.
You're not going to get the wrong thing.
Ви не отримаєте щось не те.
Yeah, but what if I say the wrong thing?
Так, але якщо я скажу щось не те, він же не бив вас по голові, коли ви говорили погані речі.
Well, you know, he didn't knock you in the head when he was talking about you. And when I was a little boy, I thought he's going to kill me if I
В дитинстві я думав, що Бог вб'є мене, якщо я буду лаятись.
Так.
I won't get into all that.
І я не вдаватимусь в подробиці, але він не вбив мене.
But he didn't. He didn't hurt me.
Він не скривдив мене.
He never hurt me.
І ніколи не спричинив мені шкоди.
And when I did stupid stuff, still do stupid stuff, he takes time to teach.
І навіть коли я робив нерозумні речі, я і досі їх роблю. Він знаходить час, щоб навчити мене. І навіть якщо я потрапляю в неприємності, він не докоряє мені, а навчає мене на цьому прикладі.
And I get myself in a jam and in a mess. He doesn't reprimand me for it, but he
Проблема в тому, що коли ви ніколи не звертаєтеся до нього, а просто йдете і робите щось своє, а потім потрапляєте в неприємності і кажете: «Боже, благослови мій план». Краще візьміть його план, бо він вже благословенний.
Отже, у всьому цьому видно доброту Божу.
Продовжуй.
Вони попросили. Ісус прийшов, щоб проявити доброту Отця.
Так. І ось що я хотів.
Один з учнів сказав їм: «Покажи нам Отця». Ісус каже: хлопці,
Погляньте сюди.
якщо ви бачили мене, тому якщо ви хочете дізнатися, який Бог, ось чому ми можемо з такою впевненістю сказати, що Бог добрий.
Ви бачили Отця.
Бо якщо ви знаєте щонебудь про Ісуса, то ви знаєте і те, яким є Отець.
І коли Ісус докоряв фарисеям, садукеям та іншим, Він був суворий з ними. Але Він робив це в любові. Колись мій тато був суворим зі мною. Дяка Богу за це. Він не дозволяв мені робити все, що мені заманеться, і травмуватися чи навіть загинути.
Я скажу вам, чому Ісус був суворим з ними, з тієї ж причини, з якою Він був суворим з Мойсеєм, за те, що той неправильно представив Бога.
Так.
Ісус сказав, фарисеї сидять на місці Мойсея, але не слухайте їх, вони неправильно представляють Отця.
Так.
Як і їх. Бог добрий, і те, що ви робите з цими двома словами, буде визначати вашу реальність. Це справді так.
Скажи це ще раз.
Те, що ви робите з цими двома словами «Бог добрий», визначатиме вашу реальність.
Хвала Богу, Грегу.
Бо ви не можете мати віру в якісь речі Божі, якщо не знаєте, що Бог добрий, що Дух Святий добрий. Ви не захочете прийняти дар Ісуса. Можете уявити, що Ісус надсилає вам додому подарунок? О, від кого це? Від Ісуса? Я не хочу. Це не для сьогодні. Ви що, жартуєте? Це його доброта. Чому він прокляв ту смоковницю? Я вже казав про це раніше. Ісус здійснив пророцтво, коли прокляв ту смоковницю. Перший Адам після гріхопадіння прикрив себе листям смоковниці.
Так.
А Ісус фактично робить заяву, бо це був останній тиждень його життя на землі.
Так.
У його людській формі він робив заяву: «Я більше не буду покривати. І якщо ви маєте віру, я більше не буду покривати ваші гріхи. Ваші гріхи будуть усунуті». І це прямо стосується того, що маєте віру Божу. Як тільки ви будете мати віру в те, що я збираюсь робити,
І брат Хейн казав, що грецькою там сказано «Майте Божий вид віри». Божий вид віри.
Божий вид віри.
Замисліться над цим. Це його віра в нас. Він довірив нам свою віру. А ми можемо просто пропустити це повз вуха і сказати: «Ну так, звісно, я маю віру Божу, але для мене нічого не працює». Зачекайте хвилинку. Хто повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже. Так, але це говоріння для мене не працює. Щойно воно спрацювало.
Щойно воно спрацювало.
And that's the one I wanted to point out.
І саме це я хотів зазначити.
The love of God
Божа любов дала нам віру.
provided our faith. The love of God provided our
Божа любов забезпечила наше зцілення.
Так.
healing. The love of God provided our prosperity.
Божа любов забезпечила наше процвітання.
Now the devil gets really pressed hard with a preacher that has money enough to do what God's called him or her to do.
Д'явол дуже бентежиться через проповідника, який має достатньо грошей, щоб виконувати те, що Бог покликав його робити.
That's the reason they just scream and holler at people that preach prosperity.
Саме тому він так верещить і галасує і накидається на людей, які проповідують процвітання.
Oh, that prosperity.
О, ця Євангелія процвітання, ми не проповідуємо нічого, окрім спасіння.
We don't preach anything but salvation. You don't preach salvation.
Тоді ви і спасіння не проповідуєте.
Right.
Так.
Anyway.
Гаразд.
Так.
Yeah. Well, at the very beginning of that whole faith thing, verse 18 is the scribes and the chief priests heard it and saw how they might destroy him.
І на самому початку всієї цієї історії з вірою у 18-му вірші розкривається головне. Почули це книжники і первосвященники шукали можливості занапастити його, тому що боялись його.
Вони боялись його.
А віра не дозволить мені боятися його.
Faith will not
Я тремтітиму перед ним, але це зовсім інше слово.
Так, зовсім інше.
Fear of God, there's awesome reverence of his presence.
Благоговійна пошана в його присутності.
Yes.
Так, але не боятися його.
But I don't fear The only time that I did that,
Єдиний раз, коли зі мною таке трапилось, і для цього слід відкрити Євангеліє від Івана,
and this is worth looking into in John, and this 17th chapter of John.
17 розділ. Я тоді ще цього не знав, бо я лише почав навчання в університеті Орала Робертса.
And all of this I didn't know at the time because I was just beginning
Я дізнався дещо від брата Хейгена про молитву і згоду, і про силу згоди.
student at Oral Roberts University. And I learned something.
І я подумав, це Ісус молиться тут.
I learned some things about agreement prayer from Brother Hagin.
Тож я просто згоджуватимусь з усім, що Він каже.
Power of setting an agreement. And I thought, well, now Jesus is praying here, so I'm just going to agree with everything he says.
Я не усвідомлював, що 13, 14, 15, 16 і 17 розділи Євангелія від Івана все це відбувалося на останній вечері Завіту.
I didn't realize that the 13th, 14th, 15th, 16th, 17th chapter of John was all in that last covenant meal.
Це була пасхальна вечеря.
That's right.
Так.
Я цього не знав.
I didn't know that.
Всі настанови.
І я дійшов до 20-го вірша, де Ісус каже: «Не за них лише прошу, але й за тих, хто увірують в мене за словом їхнім».
And I got down here in the 20th verse where he said, neither pray I for these alone, but for them also which believe on me through their word. I thought, that's me.
Я подумав, це про мене.
Mm-hmm. And I had my Bible in my hand, and I'm in that little living room there where I studied.
Я тримав в своїх руках Біблію. І я був в тій маленькій вітальні, я ходив туди і сюди і згоджувався з цим.
And I was walking around, and I'm agreeing with this.
Я був просто захоплений цим.
And I'm just so thrilled with it.
І славу, яку ти дав мені, я передав їм.
And the glory which thou gavest me, I have given them. Well, I had a little trouble with that.
З цим мені вже було складніше згодитись.
And
Я в них, а ти в мені.
I in them and thou in me, that they may be made perfect in one, that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as you do me.
Нехай будуть єдині в одне, і нехай пізнає світ, що ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене.
What?
Що?
You mean God loves you as much as he does Jesus?
Ви хочете сказати, що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса?
I don't know.
Ну, я не знаю.
I don't know.
Я не знаю. Але я подумав, я сказав, що згоджуватимусь з кожним словом, яким ти молився, Господи.
But I thought, I said I was going to agree with every word you prayed, Lord. But
І це слова Ісуса.
But this is written in red, or I wouldn't believe this.
Інакше я б цьому не повірив, що
Так.
If God loves me as much as he loves Jesus,
Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса.
but I'm going to say it.
Але я скажу це. Я сказав, що скажу це, тож я скажу це.
I said I'd say it, and I'm going to say it. And I was shaking.
Я тремтів.
I mean, I was trembling.
Я просто тремтів.
That's not fear of the Lord.
Це не страх Господній.
That's just being scared.
Ви просто налякані.
<laughs>
Так.
І я сказав це так.
And I said it like that.
Я сказав, Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса.
I said, God loves me as much as he loves Jesus. And I'm telling you, my spirit jumped on the inside of me.
Кажу вам, мій дух підстрибнув мені.
Звичайно.
І я подумав,
And I thought,
Ви сказали слова життя.
звісно, так, звісно, звісно, звісно.
Ви сказали духу слова життя.
Він прийшов, Він помер, тому що Він любив мене.
А так.
Він любить мене. Бог любить Кеннета. Бог любить Кеннета. Я почав ходити кімнатою і казати, я вірю в цю любов. Бог любить Кеннета. Бог любить Кеннета. Я ходив тією кімнатою і іноді підстрибував. Бог любить Кеннета так само сильно, як він любить Ісуса. О, так. Моя віра прорвалась туди, де вона ще ніколи раніше не була.
Так.
Слава Богу!
Це визначило вашу реальність.
Так, це доброта Божа.
Ваша реальність змінилась.
Любити такого негідника, як я. Проте він змінив цього негідника.
Так. Так.
Того дня, коли я прийняв його як свого Господа і Спасителя.
Безумовно.
Ісус більше не однороджений Син Божий. Він первісток з мертвих.
Так.
Перворідний серед багатьох братів.
Він оживляє ваше смертне тіло. Він всередині вас.
Так.
Подивіться, що він там сказав. Ви згадували 17 розділ від Іоанна. Подивіться 25 вірш.
О, так.
«Отче праведний, і світ тебе не пізнав, а я пізнав тебе. І вони пізнали,
And these have known that thou sent me.
що ти послав мене, і я відкрив їм ім'я Твоє».
And I have declared unto them thy name, and his name is not separate from his goodness.
Його ім'я невідділиме від його доброти, тому
Так.
Because his name is love.
що його ім'я – це доброта.
His name's not separate from love.
Це чудово.
Його ім'я не відділене від любові.
Look at this. And will declare it that the love wherein thou loved me, be in them and I in them.
Подивіться на це. І відкрию, і відкрию, нехай любов, якою ти полюбив мене, в них буде, і я в них.
That's the way I finished that prayer.
Саме так я закінчив цю молитву.
Yeah.
Так.
Я подумав, погляньте на це.
I thought, look at that. The love
Любов, якою Бог полюбив Ісуса,
Так.
wherewith God loved Jesus is in me.
тепер в мені.
Is in you.
У вас.
I can love like that.
І я теж можу так любити.
І саме завдяки нам світ має розуміти Божу доброту, і нам слід проявляти доброту.
And so the world should understand the goodness of God because of us. <laughs> We ought to be spilling out goodness.
Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним.
Jesus went about doing good and healing all that were oppressed of devil, for God was There it is in John,
Так.
Тут в Іоанна він молиться, що він з нами.
that he's praying that he's with us.
І тому цьому світу не слід мати труднощі з розумінням того, що Бог добрий, бо вони мали бачити цю доброту через християн.
And so they should not, the world should not have a hard time understanding that God is good because they've experienced Christians.
На жаль, вони її не бачать.
Sadly, they don't No.
Так.
Дуже часто.
In too many times. Because we just really haven't renewed
Бо ми просто не оновили свій розум стосовно Божої доброти, оскільки люди можуть казати: ну, Бог сказав у своєму слові, що я роблю мир і також біди, і що ви будете з цим робити?
of the goodness of God, because you'll have people argue, well, God said in his word that I make peace and create evil. So what are you going to do with that? Well, that's Isaiah 45.
Це 45 розділ Ісаї.
Відкриймо і розгляньмо це.
Інколи мені хочеться відшмагати за таке.
Так.
Я знаю, що це є в Біблії. Це було до смерті, поховання і воскресіння Ісуса. Це написано у приголомшливій книзі Ісаї. Але якщо ви вириваєте щось з контексту, коли дивитесь на все це.
Так. Потрібно розглядати все в контексті.
Так. Так. Я говорив про 7-й вірш. Я творю світло і виводжу темряву. Я даю мир і насилаю лихо. Я Господь, який усе це чинить. Далі він продовжує. Подивіться 11-й вірш. Так говорить Господь, святий Ізраїлів і Творець. Як смієте вимагати від мене пояснень щодо моїх дітей або давати мені вказівки відносно чину моїх рук? Він каже, запитайте мене про майбутнє. Він говорить про наш час. Перейдіть до 19-го вірша. Я не говорив таємно, ані в якомусь темному закутку землі. Я не казав нащадкам Якова, марно шукаєте мене. Я Господь, який сповіщає справедливе і творить правду. Тому, коли ви дивитесь на все це, і ви розумієте, що дерево пізнання добра і зла було деревом суду, давало вам знання, щоб ви могли розрізняти чи судити, то тепер ми маємо Духа Святого, який дозволяє нам правильно розрізняти ці речі. Потім дозвольте мені показати вам перша книга Самуїла. Відкрийте, будь ласка, першу Самуїла, бо саме на підставі цього мене навчали у П'ятидесятницькій церкві, що Бог наслав злого духа на царя Саула. Це взяте з 18 розділу першої Самуїла. Це після того, як вони співали про те, що Саул вбив тисячі, а Давид десятки тисяч.
Давид вбив десятки тисяч, і це розсердило Саула.
Розсердило його. Так, тобто мали місце його емоції.
Так.
10-й вірш. Наступного дня сталося так, що Саулом заволодів злий дух від Бога, і, перебуваючи в своїх покоях, він став несамовитим. Тим часом, як Давид грав, перебираючи майстерно струни, як це робив щодня, у Саула в руці був спис. Саул кинув списа, вирішивши, приб'ю Давида до стіни. Але Давид двічі ухилявся. Гаразд.
Отже, чому? Тоді Саул почав боятися Давида, оскільки зрозумів, що з ним Господь, а від Саула він відступив.
Так. Те саме. Те саме у Євангелії від Марка.
Він говорить про помазання.
Абсолютно вірно. І є два єврейські слова, які означають зло. Використовуються два різних слова. Одне з них «раа», яке означає лихо, воно означає нещастя. Ні, не нечестя. Воно означає лихо, нещастя, труднощі. Ми бачимо, як Бог використав цю форму зла у Содомі та Гоморі. То було лихо, яке налетіло на тих людей.
Так, так.
Це не зло. Інше слово «раша», яке означає моральне нечестя. Ні-ні-ні-ні. Це повертає нас до беззаконня. Бог не є автором беззаконня. Тому, коли він сказав це про Саула, він сказав «раа», і це слово використовується. Давайте ще раз прочитаємо те місце, де він каже.
Я творю світло і виводжу темряву, я творю мир і наводжу лихо. У 1 Іоанна 1,5 апостол Іоанн пише: «І нема в ньому ніякої темряви».
Так.
Тому це робить не Бог.
So this is not God doing this whatsoever. There's a Hebrew, here's what I was looking for, Ruach Elohim Ra.
На івриті є, ось що я шукав, Руах Елохім Раа.
And what that means is the Spirit.
А це означає дух.
The Spirit is the Spirit of God.
Дух – це руах, дух Божий.
The Spirit will convict of unrighteousness.
Він докорить вам в неправедності.
What's happening is he's a king.
Сталося те, що Саул цар.
So the Holy Spirit would come upon him from time to time.
Дух Святий час від часу сходив на царя.
This is why he would prophesy.
Ось чому він пророкував. Дух сходив на Саула і докоряв йому: те, що ти робиш, це неправильно.
The Spirit would come upon Saul and convict him of what you're doing. This is not right. This is not the way we do things.
Ми так не робимо. Він не засуджував його, а докоряв йому.
This is not, he didn't condemn him, but he convicted him.
Тому це не найкращий переклад того, що відбувалось насправді.
So this is really not a great translation of really what was happening.
Бог за своєю милістю, за своїм хеседом, за своєю добротою надсилав до Саула Духа Святого, щоб докорити йому у тому, як він поводився,
God in his mercy, in his hesed, in his goodness, sending the Holy Spirit to Saul to convict him of the way he's acting and the way.
і у тому, що він робив.
Так. Так.
Ось і все.
That's all that is. It's not an evil spirit.
Це не був злий дух.
Коли ви говорите «злий дух», то уявляєте собі істоту. Але це не істота.
Ні.
Ось що спадає мені на думку. Переможний дух чи налаштування на перемогу. Ми обоє були в армії. Моральний дух війська може впасти так, що це вже дух поразки.
Так.
Troops can get down to a place where it's a losing spirit, but if it's affecting the whole bunch because of certain things.
І через певні речі це впливає на всіх. Це впливає на всіх. Тобто це дух, а не просто істота.
You have the spirit is not a being,
Це дух, який засуджує.
but the spirit of conviction.
Дух, який засуджує.
Так, ось що це було.
Дух, який засуджує.
Зійшов на Саула, бо на івриті говориться Руах Елохім Раа, дух докори від Духа Божого, докоряв йому через те, ким він тоді був.
Так.
І цей докір,
Він не мав права так чинити. Адже він цар.
так, поводься відповідно. Дух Святий ніколи не буде засуджувати вас. Брате Коупленд, більше всього мені допомогло подолати те, як я був навчений, розуміння різниці між докором і осудом.
Was learning the difference between conviction and condemnation.
Так.
Бо я завжди думав, що це одне і те саме, але це не так.
Because I not.
Ні-ні, це не так.
Condemnation
Осуд – це ти.
Нема зараз жодного осуду.
Так, осуд – це ти поганий, ти погана людина.
is you're just a bad you, and it's pointing conviction is
Ти. І воно вказує на вас. Докір – це ти не такий, ти кращий.
you know you're better than that.
Ти знаєш, що ти не такий, ти кращий, тебе не так виховували.
Оскільки ми почали говорити про це, я страждав від осуду.
І це підніме вас.
Because as a young man,
Бо ще в юні роки Як молодий чоловік, я був поза волею Божою.
Out of the will of God. It seemed like everything I did failed.
І здавалося, що все, що я робив, зазнавало невдачі.
And because I planned one thing and I was doing something else, trying to make that plan come to pass.
Бо я планував одне, а робив щось інше, намагаючись змусити цей план здійснитися.
And so I looked at myself as a failure.
І тому я вважав себе невдахою.
I just condemned myself all the time, just all the time, all the time, all the time.
Я постійно засуджував себе. Постійно, постійно, постійно.
And what I do looked good, and then it'd crash.
Щось виглядало добре, а потім руйнувалося.
And so I had a lot of depression.
І тому через це я часто впадав в депресію. І Грегу, я пам'ятаю, як я побачив це в 8 розділі послання до римлян.
And I remember when I saw that in the 8th therefore there now no condemnation to those who are in Christ.
Отже, нема зараз жодного осуду тим, жодного осуду тим, хто у Христі Ісусі.
No. But it's a different thing than judging yourself.
Жодного. І це не те саме, щоб судити себе.
That's right.
Так.
Now.
Віра, вона зараз.
Now.
Віра, вона зараз.
Як і тут нема зараз, тобто зараз.
Now.
Зараз. Прямо зараз.
So
Тому якщо я вірю, то
Так.
no condemnation
нема жодного осуду.
Так.
Взагалі. І сутність в наступному.
And this is the
Саул не був у вірі.
Now, when I finally stepped across the line,
І коли я врешті зробив цей крок, я відмовився від своєї мрії про авіацію,
Так.
walked away from my aviation dream, and stepped over and went to Oral 1967.
зробив цей крок і у 1967 році вступив до університету Орала Робертса. Господь не сказав мені тоді, що я літатиму на найкращому літаку, який я коли-небудь бачив у своєму житті.
Well, the Lord wasn't about to tell me I was about to fly the best airplane I've ever seen in my life. No.
Ні.
No, no, I was going to have to do this thing by faith.
Ні-ні. Мені потрібно було зробити це вірою.
And I told the Lord, I said, well,
І я сказав Господу: моє пілотування літаків стало між мною і тобою.
my flying comes between you and me. I just lay it right here.
Я просто відкладаю це вбік.
I'll never turn another propeller again.
Я більше ніколи не заведу двигун жодного літака, якщо такою є твоя воля.
If that's your will, I'll walk away
Я залишаю це.
and walk right into
І я став пілотом найкращого літака, до якого я коли-небудь наближався, і навіть більше пілотував.
<laughs> the airplane I'd ever even got close to, much less That's the rich young ruler.
Це як з тим багатим юнаком, якого Ісус полюбив. Ісус нічого у нього не забирав. Він збирався вивести його на наступний рівень.
Ні-ні. Так.
Він мав подорожувати з Ісусом.
Well, and like we said, he said, sell what you have and come follow me.
Як ми вже казали, Ісус сказав: «Продай все, що маєш, і йди за мною». Яка чудова заміна Юди.
What a replacement for Judas. Because he said, all these I've kept from my youth, and he was a rich man.
Бо він сказав: «Все це я виконував з дитинства».
And he obviously had handled his money well.
І він був заможною людиною. Очевидно, цей юнак вправно керував своїми грішми.
Jesus said, you come follow me.
Ісус сказав: «Іди за мною».
And he walked away from
Але той відійшов, відмовившись від апостольства.
Always, always, always solution.
Ісус завжди, завжди має викупительне рішення.
Yes, he does.
Так,
That's what he does.
Бо це те, що Він робить.
це те, що він робить.
Even if you can't
Навіть якщо ви не можете цього бачити, Він має рішення стосовно викуплення.
faith and watch it.
Залишайтесь у вірі, ви побачите, як це відбуватиметься у вашому житті.
Так. І не ображайтесь на нього.
Ні, як Саул, це те, що він зробив.
That's Saul. John the Baptist got offended at him.
Іван Хреститель образився на Ісуса.
Jesus said so.
Так сказав Ісус.
But then John the Baptist had no idea what he's called.
Але Іван Хреститель і гадки не мав, яким було його покликання. Амінь.
Amen.
Наш час вичерпано.
Коли ви бачите його доброту, у вас змінюється вираз обличчя.
Так, скажи це ще раз.
Коли ви бачите його доброту, у вас змінюється вираз обличчя.
Хвала Богу! Слава Богу, дякуємо тобі, Ісусе. Джеремі, допоможи нам.
Дякую, дідусь. Усвідомлення того, що Бог добрий, визначатиме вашу реальність. Ви можете мати віру для того, що, як ви знаєте, є хорошим. Коли ви вірите в любов Бога до вас, це змінює ваше уявлення про себе і про життя, яке Він для вас приготував. Перемога приходить, коли ви маєте відкриття про Божу любов і Його доброту.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту kcm.org.ua. Наповнюйте ваш дух, ваш розум і ваші уста наповненими вірою словами, які переважають закони гріха і смерті. І також я закликаю вас не пускати сварки і непрощення у ваше серце, бо вам потрібно вивільняти Божу любов, яка є всередині вас, з якою б проблемою ви не зустрічались. І потім ви побачите, як сила Слова Божого розвертає цю ситуацію на 180 градусів і повертає вам свободу і мир, які Бог для вас приготував. Дивіться наші передачі всією сім'єю. Нам слід навчати наших дітей шукати і розуміти Божу доброту у своєму житті, бо вони не занадто маленькі, щоб починати вчитися застосовувати Божу любов у своєму житті. Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua, де ви знайдете всі наші безкоштовні матеріали. Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його нам. Ви знали, що у нас є працівники, які навчені в Слові Божому, і вони будуть молитись за вас Словом Божим. Вони будуть молитися місцями Писання, молитися з вірою і нагадувати вам, що вам не потрібно вірити неправді ворога, що ваша ситуація безвихідна. Ні, послухайте.
Істина в тому, що ви підкоріться Богу, протистаньте дияволу, і він втече від вас. Це істина, тому надсилайте нам ваші молитовні прохання, щоб ми могли згодитись з вами в молитві, бо віра – це перемога, яка перемагає світ. Зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра! І пам'ятайте, що Ісус є Господь.